Ангіоневротичний набряк або набряк Квінке – це гостра реакція організму на хімічні та біологічні фактори, найчастіше алергічного походження. Це з захворювання названо на честь е, німецького лікаря Генріха Квінке, який вперше описав цей стан е, наприкінці дев'ятнадцятого століття. При потраплянні алергену в організм важливу роль відіграє судинний компонент. Виникає так звана реакція алерген-антитіло, під час якої виробляється велика кількість медіаторів алергії, насамперед гістаміну, що сприяє підвищенню проникності судинної стінки, розширенню судин і виходу плазми в міжклітинний простір, унаслідок чого формується набряк. До найпоширеніших алергенів належать харчові алергени. Це такі продукти, як цитрусові, шоколад, курячі яйця, горіхи. А також це можуть бути специфічні лікарські засоби, найчастіше це бета-лактамні антибіотики або нестероїдні протизапальні засоби. Це укуси комах, побутова хімія тощо. Від моменту потрапляння алергену в організм до розвитку набряку, як правило, проходить від кількох хвилин до кількох годин. Далі протягом дванадцяти-тридцяти шести годин набряк наростає, зберігається протягом сімдесяти двох годин і поступово зникає. Найчастіше ангіоневротичний набряк локалізується в області губ, щік, повік, долонь, стоп, статевих органів, а також слизової оболонки верхніх дихальних шляхів і органів травного тракту. Зазвичай ангіоневротичний набряк несиметричний і відмежований від навколишніх тканин. При пальпації ямка не утворюється і сам набряк безболісний. У двадцяти п'яти-тридцяти відсотків пацієнтів з ангіоневротичним набряком виникає таке небезпечне ускладнення, як набряк гортані та набряк трахеї. Пацієнти стають збудженими, скаржаться на задишку, змінюється голос аж до повної його втрати. Може виникнути ціаноз, тобто посиніння язика, ціаноз губ, аж до втрати свідомості. У сімдесяти-вісімдесяти відсотках випадків може виникнути ангіоневротичний набряк органів шлунково-кишкового тракту. Дуже часто біль у животі, діарея, розлад травлення, блювання, а також нудота є єдиним проявом ангіоневротичного набряку. Е, такі симптоми можуть виникати раптово. У зв'язку з цим пацієнтам часто помилково ставлять діагноз гострий живіт, і вони піддаються непотрібним оперативним втручанням, таким як, наприклад, апендектомія або діагностична лапароскопія. Як ми вже зазначали раніше, ангіоневротичний набряк – це загрозливий для життя стан, і при появі перших симптомів необхідно дотримуватися наступного алгоритму дій.
Якщо алерген відомий, необхідно припинити контакт пацієнта з алергеном. А якщо алергічна реакція виникла у відповідь на введення препарату або на укус комахи, наприклад, комара, необхідно накласти стискуючу пов'язку вище місця ін'єкції або вище місця укусу. У випадку, коли це зробити неможливо, наприклад, якщо препарат був введений у сідницю, необхідно прикласти холодний компрес до місця ін'єкції. Якщо вдома є антигістамінні препарати, такі як супрастин, діазолін, клемастин, лоратадин, їх необхідно дати. Також необхідно дати сорбенти. Це можуть бути активоване вугілля та інші абсорбуючі речовини. Пацієнти з ангіоневротичним набряком потребують госпіталізації та спостереження в умовах стаціонару.